Сергій Олексійович був дуже товариська людина, мав високе поняття про офіцерську, людську гідність та честь. Дуже не любив там підлабузників, мог відверто говорити правду в очі людині. Дуже любив свою сім'ю, в нього залишилась донька та син. Сергій Олексійович, він виконав свій військовий обов'язок, обов'язок офіцера виконав до кінця. Мені запам'ятався такий випадок, коли одного з військовослужбовців, тоді ще була військовослужбовці строкової служби, в нього захворіла мати, і Сергій Олексійович у вільний від служби час сів за кермо свого автомобіля, повіз у Світловодськ. Начебто відстань недалека, але просто сам вчинок. Солдати його дуже любили, поважали. Навіть під час проведення антитерористичної операції він міг знаходитись в окремих там приміщеннях, палатках для керівного складу, але він єдиний майже з заступників командира полку, який жив в палаці разом з військовослужбовцями військової служби за контрактом. З початку збройної агресії він дуже переживав все це, тому що, в принципі, він розумів, що можливі будуть бойові зіткнення, можлива війна повномасштабна. Він, як заступник командира полку, повинен був забезпечувати морально-психологічний стан особового складу, ну, враховуючи специфіку цього конфлікту, це було не дуже просто. Коли полк вирушив до Донецького аеропорту міжнародного імені Сергія Прокоф'єва, він знаходився разом з особовим складом. Прийняли перший бій в травні 2014 року. Він пройшов досить довгий бойовий шлях, показав себе як людина, як справжній патріот. Той день, коли він загинув, 4 серпня 2014 року, перед особовим складом полку стояла важка бойова задача. Військовослужбовці повинні були приймати участь у штурмі та забезпеченні штурму Саур-Могили. Враховуючи складність цього завдання, командир полку, в принципі, особовий склад туди не призначав. А спочатку поступила команда, чи є добровольці.
Підполковник Сєнчев підійшов до командира і сказав, що я теж бажаю взяти участь у штурмі Саур-Могили.
Був розроблений план повторного штурму Саур-Могили. Підкріплення нам видавалась група спеціального призначення.
Ми отримали наказ на висування декількох наших розвідувальних груп в район Саур-Могили. А саме це був населений пункт Петрівське. Сергій Олексійович просто поїхав в складі моєї групи. Він виявив бажання поїхати на штурм Саур-Могили. Просто як боєць.
Скоріше за все, це вже працювали либо ствольна артилерія, либо САУ, але важких калібрів, проти якої ми просто не могли встояти. Наша задача була за цей період 15 хвилин закріпитися і знайти собі укріплення, тобто скористатись укріпленнями самого ворога.
Я з ще трьома військовослужбовцями зліва заходив з Саурки, підполковник Сєнчев з правої сторони заходив з командиром групи.
Ми просто ховалися за своєю технікою, вели вогонь в своїх секторах стрільби. І через те, що по нам стріляла дійсно артилерія, я прийняв рішення на те, щоб ми почали відходити назад.
Ми почали відходити в пішому порядку вниз до самого низу комплексу. Туди під'їхали дві БМП, і ми просто швидко дуже погрузилися. Ми падали просто один на одному. Я пам'ятаю, мене придавило кимось дуже важким, але я просто навіть не пискав, і ми їхали далі. Поряд з нами розірвався один із снарядів або мін. Наша БМП зупинилася, чомусь вийшла зі строю. І вийшла така ситуація, що всі, хто були зверху, вони отримали різного роду поранення. Я не знав, що це був підполковник Сєнчев, я думав, що це один із військовослужбовців спецназу, просто рядовий боєць. Ми одразу спішилися і почали надавати допомогу пораненим. На жаль, на той час у нас був дуже низький рівень підготовки в плані медицини і низький рівень забезпечення. Тобто у нас були старі жгути, звичайні ІПП, але вже ними ми надали першу допомогу. Він був в свідомості, щось говорив, але в ті гарячки просто не було зрозуміло, що. Намагався нам навіть допомогти. На одній нозі дострибував, його підтримали, але він дострибував до іншої БМП, в яку його погрузили. Нарванули просто на пункт збору. І вже звідти поранених було перегружено і відправлено в шпиталь. І я, чесно кажучи, я вірю, що з ним буде все добре.
Осколок ввійшов у це місце, він пройшов через тіло і вийшов ззаді. Ззаді тут є отвір від осколку. От цей отвір. Пройшло дуже багато часу, поки прилетів гелікоптер, поки довезли. Тому так ми втратили нашого бойового побратима. З цього життя Господь забирає кращих. Він дійсно для нас всіх був самим настоящим прикладом мужності, героїзму, офіцерської гідності.
Ну, а ми будемо намагатися підтримувати ті традиції, які він запроваджував в нашому колективі. Він дійсно був достойним вчителем, другом.